Горло ріже, вже обпекло, то кислота, кислота, все кислота.
Мешканець Мамаївців пан Григорій показує купу відходів, залишків звичавлених яблук, змішаних з індичим послідом, що із квітня почали звозити підприємства на територію старого колгоспу. Жителі Мамаївців розповідають про неймовірний сморід та шкоду від цих відходів, які, побоюються, змиватимуться дощем у місцеву річку Совиця. Пані Людмила демонструє численні відписки з найрізноманітніших інстанцій, що нічого вдіяти не можуть і шкоди не бачать.
В район. Зараз ми будемо звертатися в прокуратуру. Тут йдуть вичавки е, з хімічними речовинами з букофрукту і курячки, індюшиний послід, який теж має хімічні препарати, що зараз годується все е, цими вітамінами, цими добавками. Це ж, це ж не є чистий курячий послід. <clears throat> І вони пишуть, що може бути відстань не менше шістдесят метрів, але беруть, беруть норми від вісімдесят шостого року, а санстанція дає від дев'яносто шостого року, що має бути не менше п'ятсот метрів.
Через екологічні проблеми в місцевій річці позникала живність, кажуть люди, воду з криниць пити вони побоюються.
Абсолютно не п'ємо воду з криниці, ми воду купляємо до пиття, до, до чаю, до, щоб готувати.
Сільський голова каже, ця територія одного з місцевих аграрних підприємств. Хто вивозить відходи, невідомо.
Сільської ради ніхто не звертався за дозволом на цей вид діяльності і на це складування тут цих відходів. Напевно, чи усна, чи письмова домовленість, не знаю, як було з директором П С П Мамаївське, оскільки це територія його.
Зрештою, чиновники вирішили відходи, які використовуються для добрива, накрити та вивезти згодом.
Комісією прийнято рішення рекомендувати законсервувати дані відходи, накрити, щоб воно не, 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 не поширювався запах цей. І е, була усна розмова з директором П С П Мамаївське, оскільки він зараз не, не на території господарства перебуває, що після збору зернових це буде вивезено для підживлення ґрунтів на поля.
Мешканці Мамаївці у свою чергу вимагають ретельного дослідження зразків ґрунту та води і невідкладного вивезення відходів. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.